З початком нового навчального року у батьків традиційно додається турбот. Однак приділяти увагу необхідно не лише успішності навчання дітей, а й їх безпеці в позашкільний час. Поліцейські просять дорослих не забувати про це і постійно нагадувати юні про правила поводження на вулицях, дорогах, у публічних місцях. Упродовж літніх канікул поліцейські продовжували тематичні зустрічі з дітлахами у місцях їх відпочинку. Аби охопити своєю увагою максимальну кількість юних громадян, за кожним з навчальних закладів та таборів було визначено свого поліцейського наставника.
В оздоровчих закладах області працівниками поліції проводилися різні заходи, це бесіди, лекції, тренінги, до яких залучались працівники поліції, працівники служби у справах дітей та працівники Центру соціальних служб. Діти ознайомлювалися саме з правилами поводження на воді, з правилами особистої безпеки під час купання, під час відпочинку. Також зверталася особлива увага на безпеку поводження на безпеку дотримання правил дорожнього руху.
Втім, низка нещасних випадків, що, на жаль, трапились з дітлахами в області, сталися не у місцях відпочинку, а у родинах, де малі перебували під наглядом батьків. Напередодні початку нового навчального року та у перші вересневі дні поліцейські працюватимуть у посиленому режимі поблизу шкіл, ліцеїв, гімназій, інших учбових закладів, аби максимально убезпечити дітей та нагадати їм про правила поводження на дорогах.
За кожним навчальним закладом працівниками закріплений в відділах, відділеннях поліції, в районах, містах області закріплений працівник поліції, який проводить у цих навчальних закладах профілактичну роботу.
Водночас поліцейські просять батьків своєчасно подбати про безпеку дітей та постійно нагадувати їм про необхідність дотримання певних правил поведінки у публічних місцях.
Саме батьки несуть відповідальність за безпеку своїх дітей, за їх правила поведінки, за їх вміння поводити себе в тій чи іншій ситуації. Щоб кожен із батьків наголосив перед відправленням дитини до школи, що саме дитина сама відповідає за свої речі, щоб вона була більш уважна, щоб більш бережно відносилася до своїх речей.